Вітаю! Мене звати Вероніка, я business development менеджерка компанії Disqover.agency та модераторка курсу E-commerce Bootcamp Expand Globally по виходу на Amazon. Для реалізації свого курсу ми шукали українську платформу, яка би ідеально підходила під наш запит, і зупинились на платформі AcademyOcean, які, на наш погляд, чудово впорались з усіма поставленими завданнями. По-перше, нам потрібно було, щоб платформа була зручною, як для наших учнів, так і, звісно, для адміністраторів. Крім того, ми звертали увагу на наявність функціональних блоків під домашнє завдання, під лекції. І, звісно, нас окремо цікавила наявність статистики і можливість відслідковувати, як наші учні справляються з завданнями. І в цьому сенсі AcademyOcean нам дуже допомогли. Все спрацювало так, як потрібно. Ми дуже вдячні нашій менеджерці Василині за постійну підтримку і допомогу з усіма питаннями. Вдячні всій школі, всій команді школи за вашу клієнтоорієнтованість і за те, що ви створили такий крутий продукт. Я бажаю вам успіху, і наша команда, наша компанія залюбки буде повертатися до вас з новими проектами. Дякуємо.